Розділ двадцять третій. Я майже впевнений, що Дебора відвела нашого товстуна назад у кімнату відпочинку, бо коли я знову підняв очі, вона стояла переді мною одна. Незважаючи на свою синю уніформу, вона зараз зовсім не нагадувала поліцейську. Вона виглядала стурбованою, ніби не могла вирішити, кричати, плакати, як мама, чий особливий маленький хлопчик сильно її підвів. «Ну?» – спитала вона, і я мусив погодитись, що у цьому вона має рацію. «Я не дуже. А ти?» Вона копнула стілець. Той впав. «Трясця, Декстер, не говори мені дурниць. Хоч щось нормальне скажи. Скажи, що це був не ти. Я промовчав. Гаразд, тоді скажи мені, що це ти. Просто скажи мені хоч щось, що-небудь. Я похитав головою. Я... І справді не було нічого сказати, тому я просто знову похитав головою. Я майже впевнений, що це не я. Тобто я не думаю, що це я. Навіть мені ця відповідь здалась якоюсь кульгавою. Що означає майже впевнений? Точніш, це означає, що ти не впевнений? Ти що, дійсно можеш бути на тому зображенні? Ну, тільки й зміг сказати я. Згоден, це дійсно блискуча відповідь, враховуючи ситуацію. Можливо, я не знаю. Це твоє «я не знаю» означає, що ти не знаєш? Чи те, що ти не впевнений, що це не ти на тому зображенні? Я майже впевнений, що це не я, Дебс. Точніше, я справді не знаю не впевнено. Ну він дуже схожий на мене, вірно? Справи всрися, сказала вона і ще раз копнула стілець. Той відлетів і вдарився у стіл. Як ти можеш не знати, трясця тебе за сраку? Ну, взагалі, це важко пояснити. Спробуй. Я відкрив рота, але уперше в житті його не покинули слова. Наче усього іншого було недостатньо, здавалось, кмітливість мене теж покинула. Я просто... У мене були сни, але де б, я справді не знаю, сказав я, хоча ні, не сказав, здається, пробурмотів. Погані наші справи, погані, Проспівала Дебора і ще тричі копнула стілець. Було дуже важко не погодитись з її аналізом ситуації. Усі мої дурні думки повернулись з якоюсь яскравістю і глузливістю. Ну, звичайно, це не я. Як це міг бути я? Хіба я не знав би, якби це був я? Вочевидь, це не я. Вочевидь, ніхто насправді нічого не знає, тому що наші глибокі, темні, тупі маленькі мізки розповідають нам усілякі речі, які іноді покидають реальність. Втім, зображення не брешуть. Деб випустила нову чергу жорстоких атак на стілець, а потім випросталась. Її обличчя було червоним, а в очах я бачив Гаррі більше, ніж будь-коли раніше. Гаразд, у нас ситуація, сказала вона і кліпнула. Потім замовкла, оскільки нам обом спало на думку, що це вираз Гаррі. Якусь секунду він був там, у кімнаті між мною та Деборою. Так, ми різні, а все ж обидва діти Гаррі, два різних боки його спадщини. Частинка сталі покинула спину Деб, і вона зсутулилась, чого я не бачив вже давно. Вона довго дивилась на мене, а потім відвернулась. Ти мій брат Декс, сказала Дебора, і я був впевнений, що взагалі-то вона спочатку не хотіла цього казати. Тебе ніхто не звинуватить, в разі чого, відповів я. Чорт забирай, ти мій брат! Гаркнула вона, і злість її слів застала мене зненацька. Я не знаю, що було між тобою і татом, але були речі, про які ви двоє зі мною ніколи не говорили. Але все ж я знаю, що він би зробив. Здав би мене. Знизав плечима я, і Дебора кивнула. Щось блиснуло в куточку її ока. Але ти уся моя родина, Декс. Ну, це не така вже й вигідна угода виходить. Вона повернулась, і я побачив сльози в її очах. Якусь мить Дебс просто дивилась на мене. Сльоза покинула її ліве око і покотилась по щоці. Вона її витерла, знову випросталась і глибоко вдихнула, повернувшись до вікна. Так, він би тебе здав, що я і збираюсь робити. Вона відвернулась від мене, витріщившись у вікно. Я маю закінчити це інтерв'ю і залишаю тебе відповідальним за визначення, чи є цей доказ актуальним. Ти забереш його до свого дому і там з'ясуєш усе, що маєш з'ясувати. І коли я закінчу тут, перш ніж знову вийти на чергування, я заїду до тебе і схочу почути, що ти мені скажеш. Вона глянула на свій годинник. О восьмій годині. Якщо мені доведеться заарештувати тебе, Я це зроблю. Вона повернулась і подивилась на мене. Чорт забирай, Декстер, тихо сказала вона і вийшла з кімнати. Я підійшов до вікна і сам у нього подивився. Внизу так само був вир поліцейських, репортер і просто роззяв. Десь за паркінгом я побачив швидкісну магістраль, заповнену автомобілями, вантажівками. Вони мчали зі швидкістю дев'яносто п'ять миль на годину, а за ними десь вдалині стояв хмарочос. А тут, на передньому плані, приголомшений Декстер витріщався у вікно на місто, яке не могло б сказати йому нічого, навіть якби вміло говорити. Чорт забирай, Декстер. Я не знаю, як довго я витріщався у вікно, але зрештою мені спало на думку, що там немає відповідей. Однак, можливо, є деякі на комп'ютері нашого товстуна. Я повернувся до столу. Комп'ютер мав сі ді ар ві-привід. У верхньому ящику я знайшов коробку з дисками, вклав один у привід, скопіював усі потрібні файли і витягнув. Якісь секунди я витріщався на компакт-диск, той мені нічого не міг сказати. І десь усередині я почув слабенький смішок з голосу, там, з заднього сидіння. Але щоб точно бути у безпеці, я стер потрібний файл жорсткого диска. На виході чергові поліцейські не зупинили мене і навіть не заговорили, але мені здалось, що вони подивились на мене з якоюсь підозрілою байдужістю. І я подумки запитав себе, як воно мати совість? Напевно, я ніколи не дізнаюсь, на відміну від бідної Дебори, яку роздирали занадто багато емоцій, які не уживались разом в одному мозку. Її рішення залишити мене відповідальним за правдивість доказу було феноменальним. Щось у ньому було, щось, не знаю, щось таке по-гаррівськи. Ніби Дебора залишила переді мною заряджений пістолет на столі, розуміючи, що якщо я винний, то натисну на гачок і врятую місто від витрат на суд. У світі Гаррі совість людини не могла б жити з такою ганьбою. Але, як мій батько дуже добре знав, мій світ давно помер, і в ньому не було ані совісті, ані ганьби, ані провини. Усе, що зараз є, це сі ді з кількома зображеннями, і, звичайно, вони мали ще менше сенсу для мене, аніж неіснуюча совість. Мало б існувати щось, що пояснило б Декстера, який веде вантажівку по Майамі у вісні. Проте все ж, я зовсім не той хлопець, який здатен блукати по місту і вбивати несвідомо. Ні, я такий тип, який хоче проникнути у кожну мить вбивства. І якщо вже говорити про суттєве, то й вечір біля мосту. Фізично неможливо, щоб я міг кинути голову собі ж. Вірно? Хіба що я змусив себе повірити, що був у двох місцях одночасно, що мало великий сенс, враховуючи, що єдиною альтернативою, яку я міг придумати, це повірити, що я лише думав, що сидів там у машині і дивився, як хтось інший кидає мені голову. У той момент, коли я сам кинув голову у власну машину, а потім, хоча ні, смішно, не можна прохати останні кілька здорових шматочків мозку вірити у таку казку. Має бути якесь дуже просте логічне пояснення, і я його знайду. Хоча це і звучить, ніби я дорослий чоловік, що намагається переконати себе, що ніякого монстра під ліжком немає. Є просте логічне пояснення, сказав я собі. І оскільки не знав, хто може підслухувати, додав: і під ліжком монстрів не існує. Але знову ж таки єдиною відповіддю була дуже багатозначна тиша темного супутника. Незважаючи на звичайну веселу жагу крові інших водіїв, я не знайшов відповідей по дорозі додому. Або, якщо казати чесно, я не знайшов відповідей, які мали б сенс. А от багато дурних було, так. Вони усі обертались навколо однієї центральної передумови, яка полягала в тому, що не все гаразд у голові нашого улюбленого Декстера, а це сприймати досить важко. На якийсь момент я навіть відчув себе більш божевільним, ніж будь-коли раніше, хоча, здається, уся сіра речовина мозку була на місці. Я не думав повільніше чи якось по-іншому, і досі у мене не було розмов з невидимими друзями, про яких би я не знав. Звісно, крім мого сну. І чи це справді має значення? Хіба ми не всі божеволіємо у вісні? Що таке сон, врешті-решт, як не процес, за допомогою якого ми скидаємо божевілля реальності в темну яму і прокидаємось готові їсти пластівці замість сусідських дітей? Та й окрім сновидінь, хтось інший кинув мені голову, залишив Барбі в моїй квартирі і розташував так тіла. Хтось інший, не я, хтось інший, а не ваш любий темний Декстер. І цього когось нарешті зловило зображення на сі ді-диску. Треба продивитись і довести раз і назавжди, що... Що? Що вбивця схожий на мене.
Гаразд, гаразд. Треба знайти більш логічне пояснення, що хтось інший, хто насправді я. Так, ще одна чудова думка, яка має сенс. Вірно? Я дістався додому і обережно зазирнув у квартиру. Здавалось, там мене ніхто не чекав, і, звісно, не було б жодної причини, чому хтось має мене чекати. Але знати, що той архидиявол, який тероризує мегаполіс, знає, де я живу, було трохи тривожно. Він довів, що він такий монстр, який може зробити усе, що завгодно. Наприклад, зайти і залишити ще якусь ляльку у будь-який час, особливо якщо він – це я. Що, звісно, не так. Звісно, зображення викажуть якусь дрібницю, доведуть, що схожість випадкова, що це все явно серія ідеально логічних жахливих збігів. Можливо, варто навіть зателефонувати до людей з книги рекордів Гіннеса. Цікаво, який світовий рекорд у тому, щоб не бути впевненим, чи вчинив ти серію вбивств? Я закинув диск Філіпа Гласса і сів у крісло. Музика розбурхала порожнечу всередині, і через кілька хвилин щось на кшталт моєї звичайної, спокійної і крижаної логіки повернулось. Я підійшов до комп'ютера, увімкнув, вставив компакт-диск і продивився зображення. Я їх збільшував, зменшував, робив усе, що вмів, намагаючись очистити їх. Я спробував речі, про які лише чув, і речі, які вигадав на ходу. Нічого не спрацювало. У кінці процесу я був не далі, аніж коли починав. Неможливо отримати достатньо роздільної здатності, неможливо зробити обличчя чоловіка на фотографії чітким. Я усе ще дивився на зображення, пересував їх під різними кутами, роздрукував, підніс до світла, робив усе, що зробила б нормальна людина. І хоча я був задоволений своїми діями, я не виявив нічого, окрім того, що чоловік на фотографії схожий на мене. Не вдавалось зробити нічого, навіть роздивитись одяг. На ньому була сорочка, яка могла б бути білою, бежевою або жовтою, навіть світло-блакитною. Ліхтар на паркінгу – це той яскравий аргоновий антикримінальний ліхтар, зазвичай вони рожево-помаранчеві. От завдяки цьому і роздільній здатності неможливо було сказати більше. Штани довгі, вільного крою, світлі, загалом стандартний одяг, який міг носити будь-хто, так само, як і я. Так, дійсно, у мене були такі ж речі. Можливо, треба в Майамі запровадити шоу двійників Декстера? Я збільшив зображення на боці вантажівки настільки, щоб розгледіти літеру А.
Під нею Б, за якою слідувала Р або С або О. Вантажівка стояла під кутом від камери, тож це усе, що я зміг побачити. Жодне з інших зображень не дало мені жодних підказок. Я знову переглянув послідовність. Ось він зникає, ось він з'являється, а потім від'їжджає автомобіль. Жодних хороших кутів, жодних випадкових поглядів на номерний знак і жодної причини говорити з будь-якою впевненістю, що це був не Декстер. Коли я нарешті відірвався від комп'ютера, то побачив, що настала ніч. На вулиці було темно, і я зробив те, що нормальна людина майже напевно зробила б кілька годин тому. Здався. Я не можу зробити нічого, окрім як чекати Дебору, тож доведеться дозволити моїй бідній сестрі запроторити мене до в'язниці. Зрештою, так чи інакше, я все ж винен. Мене справді слід замкнути. Можливо, я навіть поділю камеру з Макгейлом. І з цією думкою я зробив справді чудову річ. Заснув. Кінець двадцять третього розділу.